Як уже повідомлялось, внаслідок дій Збройних сил України деякі підрозділи ворога оточені на агрегатному заводі Вовчанська. Процес підвозу їжі та Б К для них дуже ускладнений.
В Конгрессе США начали обсуждать снятие ограничений на применение баллистических ракет «Атакамс».
Зараз ворог отримує боєкомплект, воду та їжу за допомогою дронів. Але це дуже ненадійний логістичний елемент, який може їм допомогти утримати позицію деякий час. Але в перспективі вони або здадуться в полон, або стануть двохсотими. Якщо загалом говорити по Харківщині, то занадто багато уваги приділяється Липцям та Вовчанську. Хоча найбільш небезпечні зони, де у росіян все ж таки є ситуативне просування, це саме Покровський та Краматорський напрямок та Часів Яр. А на Харківщині ситуація стабільна і контрольована Збройними силами України.
Ну, перше, що приходить на думку, це нарешті. Тому що насправді Азов, вони опинилися в санкційному списку через інформаційні дії Російської Федерації. Тобто була досить потужна кампанія проти Азову, яку організували росіяни, звинувачуючи їх в військових злочинах, в приналежності до тих чи інших радикальних течій і так далі, і таке інше. І найсумніше те, що в цей період лобі проросійське, яке існує в США, в Вашингтоні, в Сенаті, в Конгрес, в Конгресі, вони сприяли саме встановленню цих санкцій. Тобто у той час, як більш-менш така поміркована частина американців, вона підтримувала політикуму американського, вони підтримували саме Україну, а вони, ну, вибачте за таке досить просте слово, але повелись на банальну російську пропагандщину. А що це дає станом на сьогодні? А це дає те, що дані підрозділи, які є одним із найбільш досвід, з найбільшим досвідом бойових дій, відомі саме своїми як оборонними, так і наступальними операціями, вони можуть оперувати вже не тільки тією номенклатурою озброєння, яке не підпадає під санкційний список. Ну, переважно це, наприклад, американського озброєння. Тобто, що було на озброєнні цих підрозділів? Ну, це ті ж самі радянські бойові броньовані машини Б М П один, Б М П два, тобто вони мали можливість використовувати, ну, бронеавтомобілі українського виробництва, які вироблялися на наших підприємствах, іншу техніку, в тому числі навіть і танки були у Азову насправді. І е, все це саме або українського виробництва, або це радянська, пострадянська техніка.
А воно все якістю, саме якщо ми говоримо про радянську техніку, ми вже бачимо, що якісно воно відрізняється від західної. Та ж сама Б М П два, коли відбувається підрив на протитанковій міні Т М шістдесят два або влучання протитанкового ракетного комплексу, наприклад, там сто тридцятого чи сто п'ятдесят другого калібру, і можна вважати, що екіпажу та десанту цієї Б М П нема. Якщо це М два А два Бредлі, вона може ви, е, витримати і підрив на міні протитанковій, і влучання П Т Р К, і фактично це такий собі реально броньовик, бойова броньована машина, яка рятує в першу чергу е, життя е, своєму екіпажу та десанту.
І не говорячи про комфорт всередині, як там все облаштовано.
Так, ну там ергономіка саме так і розглядала, що навіть у досить екстремальних умовах, там навіть якщо це перевертиш і все таке інше, травму, вирогідність травмування, вона мінімальна. Вона є, звісно ж, як і в будь-яких умовах, але якщо порівнювати те ж саме з Б М П два, то ні, безумовно, це зовсім інший рівень.
А про Штати ще новини, багато новин зі Штатів надходили цього тижня. Це безпекова угода з Україною, підписана на десять років. І давайте те про політичні аспекти, тому що багато спекуляцій щодо того, наскільки вона є обов'язковою для виконання, особливо якщо наступним президентом буде не Джо Байден. А про суть цієї угоди, про що там прописано. Багато хто звертає увагу на те, що там мало конкретики в контексті цифр, зокрема суми допомоги і так далі.
А її не може бути, цієї конкретики, от у чому справа. Конкретики не може бути, тому що, по-перше, війна, вона продовжується по непередбачуваному сценарію. Те, про що ми говорили в двадцять другому році, те, про що ми говорили в двадцять третьому, те, про що ми говоримо в двадцять четвертому, воно одне від одного відрізняється. Як на полі бою, так і в питаннях допомоги. Декілька прикладів. Навіть на основі як наших американських партнерів, так і безпосередньо наших подій в зоні бойових дій. У двадцять другому році ми були зорієнтовані на дуже швидкі контрнаступальні дії. Тобто Північний плацдарм звільнено, Харківщину звільнено, правобережна Херсонщина звільнена. двадцять третій очікували те ж саме. Але все змінилося кардинально. Я не кажу про два-три тижні, я не кажу про два-три місяці, але фактично ми тоді були налаштовані на перемогу. І дійсно ми бачили звільнення Криму в більш короткостроковій перспективі, аніж зараз.
А, наші партнери, дві тисячі двадцять другий рік. Ми звертаємось до них на самому початку. Закрити над Україною небо. Ну, я, як, в принципі, розумію загальну цю кухню, я розумію, що небо над Україною закрити не можна, це по-перше, але як взагалі неможливо закрити нашими партнерами, країнами НАТО.
Фізично не можна, ви маєте на увазі?
Але це дуже цікаве запитання. А коли говорять закрити над нами небо, а повітряний простір, що був повністю захищений, нам говорять, ми не можемо цього зробити. А, ну якщо ви не можете, то дайте нам інструментарій, щоб це зробили ми. Тобто це вже дипломатія. То тут не просто якась, ну, така собі неосвіченість технічна, ні, це дипломатія. І що було на початку двадцять другого року? Дайте нам Петріот. Ні, ми вам його не дамо ні при яких умовах. Кінець двадцять другого року, грудень двадцять другого року, Україна а, офіційно підтверджує передачу а, Петріотів. Дайте нам далекобійну зброю. Ні, ми вам її не дамо. В двадцять другому році постійно про це говорили. двадцять третій рік, а, навіть ні. Також грудень двадцять другого Бен Уоллес тоді заявляє, ви отримуєте Storm Shadow в перспективі. І на початку двадцять третього року ми отримуємо Storm Shadow. Фактично далекобійна.
Від Великої Британії. Угу.
Так, фактично це е, далекобійна зброя. Тому передбачити нічого неможливо. Фактично зараз перебіг подій е, від локального, тактичного, оперативно-тактичного до стратегічного рівня. І так само в політиці. Внутрішнє, зовнішнє та геополітична загальна вся а, структура, вони дуже швидко змінюються. І я не здивований, що у нас в цій угоді нема конкретики по грошам, нема конкретики по номенклатурі. Хоча ми і так знаємо, що нам потрібно. Артилерійські боєприпаси, артилерія сама, техніка, Б Б М і так далі, і таке інше. Але все це може змінюватись в залежності від ситуації, що потрібно більше, що потрібно менше. Тобто нам не потрібно зараз якась зірка смерті. Нам потрібно зараз конкретно можливість знищення російської авіації, артилерія, щоб зупиняти російські оці м'ясні штурми, які продовжуються, де вони нехтують життям, але вони просуваються. У них сто метрів просування – це фактично рота мінус.